Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні говоримо про відрядження. Нічого складного абсолютно в цьому немає, проте є визначений порядок та законодавчі вимоги, яких потрібно дотримуватися. Що ж таке відрядження? Відрядження – це направлення військовослужбовців Збройних сил України за наказом командира військової частини на певний визначений строк для виконання службових завдань поза межами постійної дислокації військової частини. Рішення про направлення військовослужбовців у відрядження приймається командиром військової частини та оформлюється у вигляді наказу. Уже на підставі наказу військовослужбовцям видається посвідчення про відрядження, в якому в день вибуття ставиться відмітка. Крім того, кожен військовослужбовець, вибуваючи у відрядження, зобов'язаний при собі мати військовий квиток або ж посвідчення офіцера. По прибуттю до місця відрядження військовослужбовець зобов'язаний прибути до посадової особи, у розпорядженні якої він відряджений. Крім того, кожен військовослужбовець, який прибув у відрядження, повинен доповісти про це до командування своєї військової частини. Крім того, у посвідченні про відрядження ставиться відмітка про прибуття військовослужбовця до місця відрядження. В подальшому приступайте до виконання своїх службових обов'язків відповідно до мети та завдання відрядження. По завершенню службового відрядження ставиться відмітка у посвідченні про відрядження. Після того вибуваєте до місця постійної дислокації вашої військової частини. По прибуттю до військової частини через безпосередньо командира віддаєте своє посвідчення про відрядження до штабу військової частини.